Друзі, усім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Значить, приїхали з Серегою на один випас. Цікавенький. Коротше, Серега кілька днів тому сюди заїжджав і знайшов в одному місці три крутих, друзі, вельберських фібули. Я вам зараз їх покажу. І ми вирішили приїхати сюди більш детальніше обслідувати цю локацію. Тому я думаю, що буде цікаво. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, хто ще не підписаний, ставте вподобайки. Прямо зараз тицяйте вподобайки, пишіть коментарі, а ми будемо щось пробувати шукати. Я з minelab x-terra Elite, Серега з XP Deus блондинка, кутушка. Спробуємо, друзі. І показую ті круті фібули. Значить, друзі, ви лише погляньте на цю красу. Дивіться, яка здоровена. Та ти що? Ось така одненька. Ось така друга. І ось така, дивіться, ціла з голкою, з орнаментами. Це взагалі крута. От, ну, будемо сьогодні пробувати знайти ще. Оця просто здоровена така, офігеть. Все, друзі, гарного усім перегляду, ми погнали. Значить, глядачі, буду ходити на програмі Парк 2. Чуйка в нас 23, мультичастота. Вирізав першу поділку мінус 16 і поділку від 0 до 4. По дискріму я їх вирізав. Звук 25, поліфонія, швидкість 3 і ферум 0. Що ж, приступаємо. До речі, був щойно перший сигнал, випав гвоздик. От, але будемо пробувати тут шукати вельберські фібули. Поїхали. Так, глядачі, оце то поворот. Шкодую, що не викопав в онлайні, просто перед цим. Ось, гляньте. Я надіюсь, видно. Ну, коротше, шмурдяку просто вагон. І цей сигнал був не виключенням, але бачите, воно б'є як алюмінієвий дротик. Коли я викопав, дивіться. Друзі, чешуя. Офігеть. Чешуя, друзі, круто. Ха. Прикольно, перша тут чешуйка. Дивіться, яка гарна. Шикардос. Оце то круть. Да, друзі, прикольно. Цього я тут не очікував. Є якийсь, друзі, глибокий сигнал. Спробуємо його якось обережненько викопати.
97. Ух ти ж йо! <laughs> Ви подивіться, яка глибина. Офігеть. Друзі, Микола Перший. Йолки-палки. Микола Перший. Це 3 копійки серебром, але бачу, що, на жаль, стану немає. Да, ця сторона взагалі лиса. Блін, другу за весь час знаходжу. І друга лиса. Ну тут хоч вензеля з цієї сторони трохи видно. Офігеть. Оце шайбера. Клас. Дивіться, який відбиток. <laughs> Заліково супер. Да, круто. Що вона тут одненька? Да. Крутяк. Знову такий спірний сигнал, нечіткий. Вже став чіткий. Опа. Крутяк. Монеточка. Одна копієчка, 1951 рік. Вованчик їх називає лімончики. Отакі лімончики. Гарний стан, супер. Люблю такі монетки. Жовтенькі ці, класні вони. Шикарно. Непоганий сигнал. Даже й не верховий. 38. Монеточка. Так, 2 копійки, 57 рік. Крутяк. Ну це, на жаль, стан такий. В окислах. Ну, тим не менш, монета. 18.
Ну нарешті. Нарешті на камеру монетос. То якийсь капець. Два десятки сигналів на камеру і все шмурдяк. Так, 15 копійочок, 39 рік. Рамочник. Досить гарний стан. Клас. Так, глядачі, знову 20 сигналів на камеру шмурдяку. Тільки камеру не увімкнув, викопав і дивіться, є монетка. Ох, клас. До реформа, 3 копійочки. 53 рік. Стан просто шикарний. Шикарнючий стан. Супер. Клас. Так, зразу біля 3 копійок ловлю сигнал. Десь глибше. Ого. В самому низу, друзі. Монета. Яка глибина? 5 копійок, 26 рік. Шикарно, стан теж, друзі, просто вау. Просто вау, 26 рік. Шкода, що не 33-й. Друзі, но стан просто цукерочка. Офігеть. 33, 35, такі сигнали я люблю. Б'ють вище алюміній. 38. О, клас. Хрестик. Вау. З колечком. Ну це не срібло. Це алюмінієвий хрестик, але дуже красивий. Супер, клас. Дуже красивий. І він поїде в колекцію, ой, до Легуна Романа, ютуб канал Адреналін. Братику, привіт тобі. Цей хрестик твій.
Друзі, і як завжди, ось з цієї ями, ось, до речі, відбиточок навіть є, бачите? І випав царьок. Копієчка 1864 року, Олександр II. І стан, ой, досить непоганий. Блін, шкода, що копав не на камеру, но добре, що є. Значить, глядачі, ось така кількість шмурдяку. Нарили просто повна лопата золота. І все заради тих знахідок, які я вам зараз покажу. Так, от і знахідки. Значить, в Сереги 20 копійочок 61-го. Тако зробимо. Деньга 1753 рік. Ще якась радянська вбита. Це, друзі, один крейцер, тільки вже на ньому майже нічого не видно. І 3 копійочки 24 рік. От, ну і в мене. Це, типу, якесь колечко самопальне, шматок дзвоника. 5 копійок 26-го файна. 3 копійочки 53-й. 15 39. Теж гарний стан. Двушечка 57-й. Копійочка 51-й. Копійочка 40 якийсь там, 48-й. Можливо, чешуя. Суперська знахідка, хрестик алюмінієвий, теж дуже гарний. Оплавочок бронзи випав ще. 3 копійки серебром Миколи І. Шайбера така, дай Боже. І копійочка 1864. На жаль, фібул вельбарських сьогодні не знайшли, але кераміка є, друзі, і кераміки немало, тому надії є, що вони десь, можливо, глибше чи що. Ну, ще, я думаю, приїдемо сюди, спробуємо ще трішки походити, тому що сигналів дофіга, знахідки є, ну от, тому надії на фібули є. І, можливо, на динарії. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик вгору. Далі буде.